Друзі, привіт! Мене звати Ігор, ви на каналі Техногайд, і в мене сьогодні чудова новина для поціновувачів яскравої комп'ютерної периферії. Бренд Bloody представив лінійку аксесуарів X Savage Impact. Зокрема, в мене на огляді миші W63 Max і клавіатури Bloody AT87 та AT98. Вони у різних варіантах кольорової палітри Proxy Boom і Renegade, так їх називає виробник. Зовнішній вигляд ви можете оцінити й самі, а нас же цікавить, що там всередині і як воно працює. Тож підписуємось на канал і погнали дивитись. Почнемо з клавіатури Bloody AT87 та AT98. Це скорочена і відповідно повнорозмірна модель зі стандартною розкладкою 87 або 98 клавіш. Остання має окремий цифровий блок, все на своїх місцях, і ви можете відповідно обрати до своїх вподобань. Пакування нічого особливого, як завжди на коробці вказані характеристики і переваги, показані перемикачі і багатошарова конструкція клавіатури. Всередині, окрім самого аксесуару, передбачені короткий посібник, гарантійний талон, набір змінних кейкапів, пулер для їхньої заміни, а також знімний кабель. Зверніть увагу, що в коробці клавіатура прикрита спеціальною пластиковою кришкою. Ця кришка знадобиться для комфортного транспортування, а також якщо ваш аксесуар довго стоїть без діла на столі, то це хороший захист від пилу. Щодо візуального оформлення, дивіться, яка клавіатура яскрава і ефектна. Якщо у вас на столі вже багато яскравих ігрових аксесуарів, то це вибір якраз для вас. Матеріали і збірка викликають приємні враження. Клавіатура така важкенька, не буде ковзати по столу і виглядає, сприймається досить респектабельно. Пластик матовий, має фактурне покриття, тож у використанні буде практичним. Технологія перемикачів оптична. Тут використовуються фірмові перемикачі Альфа від Bloody. В нашому випадку це лінійні перемикачі білого кольору, без вираженого кліку. Опір однаковий на усій дистанції натискання. Як на мене, це найбільш універсальний варіант, підійде будь-кому. Ресурс заявлений на рівні 100 мільйонів натискань, а ще ви можете тут самостійно призначити точку спрацьовування перемикача від 1 до 2,6 мілісекунди. Мінімальна точка спрацьовування буде корисною, наприклад, для динамічних шутерів, а от для друку, навпаки, комфортніше буде більш довге натискання. До послуг користувача RGB підсвічування, 7 ефектів на вибір. Виглядає ефектно і не сліпить очі. До речі, тут повноцінна українська локалізація з літерами «Й», апострофом, все як має бути. Кейкапи з PBT пластику, він більш витривалий, ніж звичайний. Прослужать такі кейкапи довше і символи не стираються. Але за все треба платити, такі символи не підсвічуються. Підсвічується тут простір між клавішами.
Чималу увагу виробник приділяє шумопоглинанню. Клавіатура звучить досить тихо, тому що тут багатошарова структура з силіконовими елементами, вони поглинають звук. Власне, це забезпечує відносно тихий тайпінг, принаймні у порівнянні з іншими ігровими клавіатурами ця модель звучить досить тихо. Давайте послухаємо, як взагалі звучить клавіатура. Тішить, що виробник красиво оформив і нижню поверхню клавіатури, бо зазвичай таким не заморочуються. Тут же ми бачимо і продовження візуальної стилістики, і відповідні написи. Гумові вставки не дозволять клавіатурі повзати поверхнею стола, а ніжки двопозиційні. Це означає, що аксесуар може бути встановлений під трьома кутами до поверхні стола, як вам більше подобається. Ну і кабель уже традиційно можна прокласти як наперед, так і праворуч або ліворуч. Він фіксується у відповідних пазах. Грати особисто мені було комфортно. Це сучасна оптична клавіатура від виробника, яка вібрала в себе усі найкращі напрацювання компанії, технології і, зокрема, можливість налаштувати точку спрацьовування перемикачів. І нехай вас не вводить в оману її такий яскравий молодіжний дизайн. Насправді тут все по-дорослому. Переходимо до миші Bloody W63 Max, також доступна у двох різних варіантах стилістики. І це дозволяє підібрати дуже влучно клавіатуру і мишу в одному стилі. Миша яскрава, ергономічна, дизайн тут під праву руку. Мені такий форм-фактор дуже подобається. Рука лягає на мишу ідеально, усі клавіші на своїх місцях, до комп'ютера підключається по кабелю. Він у тканинному оплетенні, також можна розраховувати на надійність. Вона легенька, здається, 87 грамів і чудово бігає будь-якою поверхнею. Підсвічування RGB, але, як на мене, його тут замало. Підсвічується коліщатко прокручування і ось ці очі персонажа на робочій поверхні. Але сам по собі аксесуар досить яскравий і, можливо, виробник вирішив, що ще й багато підсвічування буде вже занадто. В основі оптичний сенсор роздільною здатністю до 12 тисяч CPI. Усі параметри гнучко налаштовуються за допомогою фірмового програмного забезпечення, а деякі речі можна налаштувати безпосередньо під час гри. На нижній частині миші передбачені клавіші для перемикання частоти опитування сенсора та висоти відриву від робочої поверхні. Зверху над коліщатком прокручування дві кнопки. Перша за дефолтом відповідає за перемикання між режимами роздільної здатності, друга перемикає вас між типами зброї в іграх. Клавіші можна перепризначати також за допомогою фірмової програми. Тут все більш-менш інтуїтивно і зрозуміло. Всередині є 4 МБ вбудованої власної пам'яті для макросів. Отже, маємо чудовий тандем: миша і клавіатура в яскравій стилістиці з повним комплектом сучасних технологій і можливостей кастомізації. Щодо цінника, на момент підготовки огляду виробник просить за клавіатуру AT87 3299 гривень, повнорозмірна на 100 гривень дорожча, а за мишку 1199. І моя вам порада: якщо вирішили купувати, беріть обидва аксесуари. Вони круто пасують одне одному на ігровому столі, ну і в іграх, звісно, не підведуть. Ну а в мене на цьому все. Підтримуйте наш канал вподобайкою та підпискою. Скоро побачимось.